Місто Chernivtsi, вулиця Шевченка, провулок Інтернаціональний, далі напрямок вулиці Руської, одна друга особняка з цоколем. Будинку належить також гараж, підлога бетонна, стіни поштукатурені. Огорожа бетонна з металічною кованкою. На подвір'ї є плитка, земельна ділянка, яка належить будинку, альтанка для відпочинку. Вікна дерев'яні металічними гратами. Підведено газ, встановлено кондиціонер, є навіс, одна друга особняка з цоколем, загальна площа сто сорок квадратних метрів, житлова п'ятдесят вісім, коридор, підлога паркет, стіни пофарбовані, стеля також пофарбована, столярка всередині повністю дерево, на стінах стіни частково оббиті деревом, кімната вісімнадцять квадратних метрів, підлога паркет, стіни пофарбовані, стеля також пофарбована, на стінах жалюзі, металічна решітка. Санвузол. В санвузлі є душова кабінка, душ, умивальник, унітаз, підлога, стіни, плитка керамічна, стіни частково керамічна плитка пофарбовані, стеля пофарбована. Наступна житлова кімната, підлога паркет, стіни, стеля пофарбовані, є кондиціонер, на вікнах жалюзі, металічна решітка, Вигляд у двір. Спальня кімната. Підлога паркет. Стіни. Стеля пофарбовані. Сходова клітка дерев'яна, дуб, цокольне приміщення. Світло не виключив.
Там трошки бардак, але то нічого.
Там, там кладовочка чи що? Цокольне приміщення, кладовка, приміщення кухні, підлога дерево, стіни частково одіті в дерев'яну вагонку, газовий лічильник, частково керамічна плитка, витяжка, побілка. Далі. Котельня, газовий котел. Котел двохконтурний чи одну?
Це качем.
Котел качем. На газі. Ванна кімната. Повністю підлога, стіни керамічна плитка. Парілка.
Там нема світла, лампочки немає.
Повністю все одіто в дерево. Дерево липа.